Ассаляму алейкум, мир вам! Ми з вами знову на Сході, і сьогоднішній віртуальний урок ми проведемо, насолоджуючись східними солодощами. Історія східних солодощів налічує багато століть. Екзотичні ласощі Далекого Сходу протягом довгого часу були невідомі європейцям. В Європі вони з'явилися приблизно в 17-18 століттях. Поняття «східні солодощі» включає велику кількість дуже різнорідних кондитерських виробів турецької, закавказької і середньоазіатської кухонь. Це всілякі типи печива, халва, мармелад, цукрова патока, горіхи і родзинки. Ось халва, наприклад, відома з V століття до нашої ери, а батьківщина халви – Іран. Так само одним із найвідоміших східних ласощів є лукум і рахат лукум. Лукум почали виготовляти на Сході ще 400 років тому, в період розквіту Османської імперії. Спочатку лукум подавали як особливі ласощі при дворі падишаха. Пізніше його стали готувати повсюдно, і лукум став традиційним ласощем Сходу. Поки ви віртуально насолоджуєтеся східними солодощами, я розповім про твори декоративно-прикладного мистецтва Близького Сходу. Що таке арабеска? Коли з'явилося іранське килимарство? Про красу турецького гончарства, про величність дамаських тканин, де виготовлялася дамаська сталь. У декоративно-прикладному мистецтві країн Близького Сходу особливо яскраво проявилося значення культури орнаменту. В ті часи на Сході з'явився новий тип орнаменту – арабеска. Арабескою називають складний східний орнамент, що складається з рослинних, каліграфічних і геометричних елементів на основі точного математичного розрахунку. Особливого поширення він отримав в мусульманському мистецтві по ряду певних причин. Популярність геометрії в країнах Сходу – одна з причин виникнення культу орнаменту. Цікаво, що арабеска – одне з небагатьох художніх проявів, сприяє не концентруванню уваги на зображенні, а його розсіюванню. Така абстракція викликає своєрідний самогіпноз, призначений для того, щоб віруюча людина могла звільнити свої думки від мирських справ. Східні богослови ж називають це вічно триваючою тканиною Всесвіту. Арабески можна зустріти скрізь, від культових споруд до книг і речей домашнього вжитку.
Килимарство – один з найважливих видів форми декоративно-прикладного мистецтва мусульманського світу. Є в народній поезії постійні епітети, такі визначення, як відразу виникають в свідомості, варто вимовити слово: море синє, поле чисте, степ широкий. І при слові «килим» на розум тут же приходить визначення «перський». Безперечно, самі чудові й дорогоцінні килими в світі шовкові і вовняні, виткані в Ірані чи то Персії. Про персидські килими складені поеми. Його порівнюють з розкішним пахучим садом, повним прекрасних квітів, плодів, птахів, дивовижних звірів і казкових істот. Ніхто з істориків мистецтва не сперечається, що перші на землі килими були виткані скотарями. Іранське плато з найдавніших часів населяли народи, чиїм головним заняттям були скотарство і землеробство. Килим служив захистом кибитки кочівника від різних коливань температури. Килимовою тканиною покривали скелет кибитки. З килимової тканини робилася фіранка для входу. Килимом встеляли підлогу, особливі килими стелили під час молитви. У наш час мистецтво килимарства в Ірані анітрохи не втрачено. Кипариси, квіти, мисливські сцени з птахами і тваринами – все це буквально виблискує і переливається соковитими чистими фарбами. Жоден килим не повторює малюнка іншого, але в кожному живуть вікові традиції килимового узору. Кожен килим має три обов'язкові властивості: тонкість, елегантність і міцність, і тому їм немає рівних у світі. У килимових орнаментів своя символіка, наприклад, фігури у вигляді великої коми чи крапки символізували вогонь, втілення божественної справедливості. На весільних килимах зображували листя виноградника або інжиру, як побажання щастя і благополуччя. На килимку для молитви червоний колір означав щастя. Не можна було використовувати зелений колір, так як це колір пророка ісламу, і його не можна топтати. Мистецтво турецької кераміки займає визначне місце в історії всього ісламського мистецтва. Його коріння можна простежити принаймні ще у VIII і IX століттях. Особливо славиться османська турецька кераміка, зроблена в Ізніке.
Це на південному сході від Стамбула. Гончарі з цих місць визнані найкращими. І не тільки в Туреччині. В провінції Ізник в кінці 15 століття гончарі змогли досягти значного технічного прогресу. Вони виготовляли величезний діапазон глиняного посуду з багатим барвистим дизайном, який об'єднував різні мотиви. Народні традиції дбайливо збережені родовими майстрами і донесені з покоління в покоління до наших днів. Склад глини, фарби, глазурі і, звичайно, технологій повністю відповідають аналогам середніх віків. Турецькі майстри виготовляли керамічну плитку для декорування житла, посуд для знаменитих східних пахощів, прикрашали вироби геометричними або рослинними візерунками, написами з Корану, зображенням квітів, рідко зображували людей, тварин, риб. В оздобленні виробів символічним був ще й колір малюнка. Так, наприклад, чорний – рішення проблем, червоний – багатство, синій – благородство і великодушність, жовтий – захист від невдач, зелений – священний колір ісламу. Дамаська сталь. Про властивості легендарних збройових сталей дамаска, булату і вутца хоча б з чуток знає будь-яка цивілізована людина. Ця техніка йде корінням в тисячоліття і часто буває оповита легендами і домислами. Перші згадки про схожий метод ставляться ще до 1300-х років до нашої ери в Передній Азії. Десь в 800 році до нашої ери дамаська сталь стала відома і в Європі. Аж до початку XVIII століття дамаські клинки доставляли в Європу з Персії. У Київській Русі дамаск був відомий під ім'ям візерункового булату або червоного заліза і довгий час не мав широкого розповсюдження. Довгий час дамаські клинки були оповиті безліччю міфів і легенд. Вважалося, що вони були найціннішими, міцними, довговічними і неймовірно гострими. Різали кольчугу, мов масло, і від того воїни купували їх на вагу золота.
Видатні характеристики дамаських мечів дійсно мають місце, але не в такій перебільшеної ступені, як було прийнято думати. Назва дамаська сталь походить від міста Дамаск, якому помилково приписують походження даної техніки. На ділі немає жодного свідчення, що підтверджує цей факт. Велика частина найдавніших дамаських клинків, що збереглися до наших днів, перські, сирійські або індійські. Найбільш вірогідною є версія про те, що дамаською сталлю називали через те, що перший знайдений клинок був саме з Дамаска. Дамаські тканини. Древнє сирійське місто Дамаск славилося не тільки найміцнішою дамаською сталлю. Тут не одне тисячоліття виробляли також дивовижної краси і міцності полотна. Вже на початку нашої ери місто славилося своїми чудовими тканинами, шовками і парчею, що виготовляється особливим чином. В ній шовкову основу простигають золотими і срібними нитками. Унікальне полотно, зовнішня сторона якого була шовковою, а знизу воно було бавовняним. Назва матеріалу повторює ім'я міста Дамаскус, що означає строкато переплетений. Ця назва точно характеризує химерне хитромудре плетиво ниток для дамаста, що додає тканини неймовірну міцність і особливий рельєф. Великі ткацькі верстати для плетення дамаста мали дуже складний пристрій і вимагали великих фізичних витрат і спочатку дозволяли випускати всього пару десятків сантиметрів матеріалу в день. Мистецтво плетення дамаської або камчатної тканини зародилося в 9-10 століттях нашої ери. Довгий час спосіб виробництва дамастової тканини тримався в секреті, і навіть рабам, які працювали на фабриках, виривали язики. З дамаста виготовляли подушки для диванів, скатертини, одяг, взуття, штори. Характерними візерунками сирійських полотен були квіти, листя і розкішні гранатові дерева.
Ось такими незвичайними творами мистецтва Сходу ми закінчили тему. А зараз традиційне перевірочне питання до вивченого матеріалу. Перше. Одна з причин виникнення культу орнаменту. Друге. Із Дамаску клинки виготовляли в Індії, Дамаску, Сирії, Персії, Європі, Греції. Вибрати потрібне. Третє. Чому килимарство було одним з найважливіших видів форми декоративно-прикладного мистецтва країн Сходу? Четверте. Що символізували на весільних килимах листя виноградника або інжиру? П'яте. Чому заборонено було виготовлення зелених килимів? Шосте. Що виготовляли з дамаських тканин? Сьоме. До якого часу відносяться перші згадки про дамаську сталь? Восьме. Що лежить в основі орнаменту арабеска?